Стахів та захисник Романецький заявив клопотання зв'язку про встановлення та перевірення відеофіксації ведеться телефонний зв'язок.
Так, розгляд вказаного клопотання здійснює слідчий суддя Галицького районного суду міста Львова Романюк Сергій Саликов. Отже, продовжуємо судовий розгляд. Значить, в минулому судовому засіданні у нас в судовому засіданні оголошується перерва, оскільки підозрюваний Стахів заявив клопотання про відвід слідчого судді Романюка. Значить, довожу до відома учасників, що вказана заява Стахіва була розглянута суддею Юрківим третього жовтня дві тисячі двадцять четвертого року і в задоволенні заяви Стахіва Остапа Васильовича про відвід слідчого судді Романюка, від розгляду заяви Стахіва Остапа Васильовича про відвід прокурора Ковальчука Олега Григоровича у вказаному кримінальному провадженні було відмовлено за безпідставністю вимог. Отже, продовжуємо судовий розгляд. Суд ухвалив перейти до розгляду клопотання по суті, надає можливість підозрюваному Стахіву обґрунтувати доводи вказаного клопотання по суті. Прошу, підозрюваний.
Всім, друзі, вітання. Бачите, мене називають підозрюваним. Я себе вважаю політично переслідуваним. Представлюсь. Значить, моє ім'я Остап, з роду Стахів, син Василя. Як ви бачите, цей процес є політично замовним, і прокурор, який сидить на цій лавочці, я не знаю, як це назвати, за столом, збоку мобільний телефон. На превеликий жаль, він по статті шістдесятій Конституції України, як я йому і підказував, є така стаття, він має право не виконувати явно злочинні накази. Вважаю, що моя справа політична і є спущена кимось чи очільників, які вважають, що скоро будуть вибори, треба закрити рот Остапу Стахіву, закинути його в СІЗО. Для цього у цьому Галицькому районному суді утворили цей фарс. Прокурор, суддя і слідчі Ес Бе У в цьому фарсі приймають участь, заплямили свою честь і гідність і позор наклали на свій рід. Але зараз йде мова про цього прокурора, прізвище Ковальчук. Як особисто до нього, як людини, я би побачив його на вулиці, не маю жодних до нього якихось претензій. Йде собі людина та йде. Але в даній справі він є прокурором в замовній політичній справі проти мене, як колись кліпали на Стуса, Чорновола, Лук'яненка, Хмару і Симоненка. Вони були політичними в'язнями Радянського Союзу, а зараз мене зробили політичним в'язнем в Україні. І, ви знаєте, не я один політичний в'язень, у нас вже за часів з дев'яносто першого року багато людей під політичним приводом були заперті в СІЗО, тюрму чи просто мали інші обмеження через свою політичну позицію. А в мене позиція одна – жити в любові, справедливості з Богом, і щоб українці, як люди, помагали один другому, жили по честі, совісті, законах, Конституції та міжнародних договорах. Відповідно, даний прокурор ще двадцять сьомого нуль дев'ятого в цьому залі, як я розумію, але точно в цьому суді, заявляв, що я не прийшов на судове засідання, чим е, Проігнорував е, повідомлену мені там через засоби масової інформації чи іншим чином е, повістку, чи ще якось в мене вилучили телефони, як ви знаєте, двадцять п'ятого нуль дев'ятого. І прокурор вважав, що те, що я пішов, але я знав про це судове засідання, я попередньо клопотання заніс прохання перенести це судове засідання двадцять сьомого нуль дев'ятого, в десять чи десять тридцять, я вже не пам'ятаю час, здається, в десять нуль нуль, оскільки в мене майже на той самий час, а саме в десять тридцять, був допит, який був ще підписаний повісткою двадцять п'ятого нуль дев'ятого слідчому поліції. Прізвище зараз слідчого не пам'ятаю. Копію повістки я був долучив до клопотання, і прокурор чомусь вважав, що підписана мною повістка є неналежна причина явитися на слідчий допит до, на, на слідчі дії до слідчого, на допит працівнику поліції на Романчука чотири, районне управління поліції ГУНП номер один. І таким чином прокурор сказав ще, що на якийсь приватний телефон комусь щось телефонувало, ну не мені, йшла мова про мене. Йшла мова про мене, оскільки в мене в той період не було відновлено телефону. І е, прокурор сказав, що ні, я, в принципі, мав би бути в суді, мав би, на його думку, як я зрозумів, мав би проігнорувати е, слідчі дії, а саме допит по іншій справі, де також мені вручена підозра. Е, також політично мотивована, на мою думку, бо там нема потерпілих, нема суми збитків, а мені ще й шахрайство, зрозуміло, що це є повний фарс також. Я вважаю, що даний прокурор заплямив себе тим, що неналежно, неналежно підійшов до цієї ситуації, де вирішується моя доля, він хотів, щоб мені застосували привід в таких кайданках, де я зараз в них і є. Натомість е, було відмовлено суддею в даному проханні прокурора і була справа призначена на понеділок. Ще хочу окремо додати, що е, нехай прокурор скаже, чи от мені було повідомлено перед шістнадцять нуль нуль, буквально за пару хвилин на окраїні міста, що в шістнадцять нуль нуль, двадцять п'ятого нуль дев'ятого тут буде слухатися справа по запобіжному заходу. Біля мене не було ні адвокатів, ні нікого, ну, з моїх захисників, ні Миколи Кременця. Також е, мені, <laughs> я не був знайомий з матеріалами справи, ну ніяким чином, тобто яким чином я мав прибути там буквально за півтора хвилини з окраїни міста на Городоцький біля кільця На виїзді з міста, та, там, практично на виїзді з міста, доїхати за півтора хвилини на судове засідання, зайти в зал на шістнадцять нуль нуль рівно, яким я чином мав, чи він вважає, що це було належне повідомлення. Друге, повістки мені, от немає слідчого С Б У, мені роздає, щоб ви розуміли, слідчий С Б У Тивонюк роздавав. Роздавав він таким чином, просто під, підходили до мого автомобіля, яким чином, я не знаю, вони мене знаходили, вони ж не, можу, не, не могли е, знайти, як е, цей Дмитрук виїхав з України, він їхав через всю Україну з Києва в Одесу, з Одеси там пересідав, їхав на, на кордон з Молдавією, вони не могли знати. Але у Львові за мною їздило там з десяток автомобілів, блокували мене і, відповідно, кидали мені повістку, наприклад, в шістнадцять нуль сім чи нуль вісім, що в шістнадцять п'ятнадцять буде судове засідання, наприклад, на Шота Руставелі, а я мав на буквально там за скільки? вісім хвилин, вісім чи сім хвилин явитися в суд, також в тому числі повідомити свого захисника. Тобто робилося щось неймовірне. Зараз слідчому Тивонюку, я не знаю, чи він вже на роботі працює. Я слідчого Тивонюка питав, чи він уповноважена особа. Він сказав, що я не уповноважена особа. Він мені сказав, але я ж приніс вам повістку, але державні органи мають діяти відповідно до статті дев'ятнадцятої Конституції України. Все, що є передбачено законом, яким законом, статтею передбачено, чи статтею Конституції, слідчим С Б У вручати повістки від суду. І суд, на превеликий жаль, вважав це належним. У мене запитання до прокурора, він вважає належним? Повідомлено, наприклад, мене по справі слідчим С Б У, який вручав мені повістки. Я вже не говорю за дату, за час, де я мав за півтора хвилини явитися або за сім хвилин з'явитися, не знаю яким чином, в час, ну, надходив час пік заїхати, це нереально, навіть без часу пік. Але просто, чи це є нормально, і чому прокурор в суді не заявив, що ви мені належно вручали повістки? Щоб потім не виписувати, що от Стахів не прийшов, Стахів не явився, ще щось, ще щось, ще щось. Тому що останній раз, коли вівторок, шістнадцять там нуль вісім, мені була вручена, в лапках вручена повістка, а саме кинуто на автомобіль з підписом судді Романюка чи з його факсимільє, мені невідомо, кинуто просто на машину, знято під якийсь телефон, чи що вони там мали в руках, просто накинулися на машину. Я спитав Тивонюка, ви уповноважена особа? Він сказав, яке це має значення, там, ну, от, я вам вручаю її. Я ще раз запитав, ви уповноважена особа, і ви зараз скажіть, чи слідчий С Б У мав мене повідомляти, і чи це є належне повідомлення? Ви як прокурор, ви ж маєте в справі дивитися, що все було належно, правда? Це перше. Друге, ви як прокурор маєте відповісти за те, що ви говорили, що я неналежно прибув в суд двадцять сьомого нуль дев'ятого.
Також вже пізніше, е, по-моєму, другого числа, другого числа, вже з початку тижня, коли почала справа слухатися першого, другого, тридцятого, першого та другого, ви говорили, що я не явився двадцять сьомого нуль дев'ятого, хоча мене було від поліції повідомлено, що вони мене вже не викликають по жодних слідчих діях, щоб я до них навіть не приходив по тій попередній справі, що мені е, шиють знову ж таки політичну справу під виглядом шахрайства. Але мені таку е, справу повідомили е, від поліції. І ще набагато пізніше, а потім саме другого жовтня слідча поліції знову ж таки хотіла мені вручити лист, ходила тут по залі засідання, де є під відео є зафіксовано, щоб я до них не приходив в поліцію на жодні слідчі дії, бо в той день також в мене були назначені слідчі дії поліції, вони боялися, що, можливо, мене до третьої чи п'ятнадцять тридцять не встигнуть закрити, то, то виявляється, що щоб я туди ще не пішов, щоб продовжити цей фарс. Ви скажіть, це належно слідчим ес бе у? От ви дайте відповідь. Слідчим ес бе у, або нехай суддя дасть відповідь, е, слідчі ес бе у мають право вручати повістки. І чому це не вважалося належним чином, що я повідомлений? Хто має вручати ці повістки і за який термін? Адже розумні мають бути строки, е, коли людина може добратися і повідомити своїх захисників. Це має бути в цивілізованому суспільстві, а я хочу, щоб Україна жила в цивілізованому суспільстві. В цьому і полягає те, що я зараз в наручниках, бо я пішов проти злодіїв, казнокрадів і проти тих, хто пресує, катує, викрадає і б'є мій український народ. Бо якщо за сироту хтось скаже, не вступиться і за бідняка, вступиться Бог. І я виконую промисел Божий на цій землі. Я заступаюся за сироту і бідняка. Тому в мене такі є запитання, також в мене запитання до судді. На відео, які переглядала прокуратура, за яким кліпає, скліпали на мене справу по частині другій статті сто чотирнадцять риска два, видно, як Василя Плескача, жителя села Орлівки, катують в амбулаторії села Мокра. Чи суддя почув від мене ці факти зараз і попередньо, чи сказав відкрите кримінальне провадження прокуратурі за фактом побиття, викрадення людини і катування. Також в даному випадку, на мою думку, має бути застосована стаття, яка стосується міжнародного злочину. Саме є в нас міжнародна конвенція проти насильницьких зникнень, викрадань. І саме людина, яка є військовою, це обтяжуюча обставина. То якщо ви, прокурор, підтверджуєте, що це військові, а там в мене є факт, що це не військові, там немає ні шевронів, ні нічого, це злочинці, а якщо вони військові, це обтяжуюча обставина для злочинців. Тому ви зараз зобов'язані відкрити кримінальне провадження за фактом побиття Василя Плескача, враховуючи міжнародну конвенцію про захист Від насильницьких зникнень, про те, що в нас є кримінальний кодекс, і стаття сто сорок шоста побиття людини, стаття сто сорок сьома тримання в заручниках, стаття триста шістдесят четверта перевищення повноважень службових відповідно. І ви зобов'язані зараз це зробити. Якщо ви це не робите, ви маєте взяти як чоловік свій відвід. Так само суддя. Ви почули дані факти, ви маєте відкрити кримінальне провадження. Якщо ви не відкриваєте, то цей суд є фарсом, і ви просто не маєте чоловічого начала, ви нічого не маєте спільного з моїм народом, ви це підтверджуєте, бо мій народ б'ють і катують, а ви від нього відвернулись. А каже Ісус Христос, хто мені брат, сестра і мати? Хто слухає Слово Боже і його виконує? А я вам кажу, хто мені брат, сестра і мати? І хто українцю сьогодні брат, сестра і мати? Хто сьогодні захищає українця? Хто сьогодні виконує закон, Конституцію, міжнародні договори? Тому коли ви це не робите, ви відвернулись, ви не є нам братами, ви стали манкуртами. І як тій пісні, які співає мій хресний батько, рідний брат мого батька, Остап Стахів, бандурист, народний артист України, що ви, яничари, будете їсти землю серед степу, ото ваше прийміть, або відкривайте справи над злочинців, які катували Василя Плескача, і закривайте цей фарс, щоб я, от я в наручниках, це не мені ганьба, це вам. Ви правду наділи наручники. У мене все на даний час.
Нехай письмову відповідь дадуть.
Так, захисник Кременець.
І письмова відповідь.
Захисник Кременець, вам надається можливість свою думку з приводу заявленого клопотання висловити.
Чуєш? Наполягай, хай відповідь письмово дає на відмову ухвалі.
Так, значить, е, звертаю увагу на те, що присутні в залі вільні слухачі не мають права жодних реплік давати.
Ваша честь, я з вашого дозволу. Я зрозумів.
У випадку порушення порядку будете видалені.
Тут люди, тут люди, тому попередження не годяться.
Попереджаю останній раз. Значить, прошу вивести цю особу з залу судового засідання, який порушує порядок судового розгляду і не реагує на законні вимоги головуючого.
Не особо не путайте тут все, ще раз. Шановний. Шановний, не путайте. Ти не путайте тут це.
Прошу вивести
Дайте, дайте, праці... ні, ні, дайте працівникам письмову ухвалу. Письмову ухвалу, бо тому що я на них скаргу напишу за такі дії. Руки забери. Ти які... Дивися, фамілію, іди сюди, іди сюди, іди сюди, фамілію. Фамілію. Бля. Потім... То на напад, ти на журналіста напав. Я потім скаргу напишу, фамілію скажи, хто на... Ти на журналіста напав, коли я виконую, висвітлюю це. Фамілію скажи, скажи своє лице.
Вийдіть, покиньте суд.
Ні, ні, я не покину.
Вас видалено.
Покажи фамілію. Я зараз викличу це.
Вас видалено на вибачення.
Гриб. Блять, поламавши це. Зафіксуйте, поламавши фамілію свою. Ні, ні, зараз я викличу міліцію, ти що?
Викликайте, добре.